Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні вже в нас четвертий день інкубація курячих яєць. Температура тридцять вісім градусів, зараз я їх буду перевертати, але хочу разом відповісти на ваші коментарі. Дорогі друзі, запитання. Мене запитують, звернули увагу, що новий інкубатор, такий самий інкубатор КВОЧКА, але вже ось показує температуру, тут вона налаштовується. Досить зручно, термометр вже всередині йде, не потрібно підбирати, шукати, так якось в цьому. Але я вам скажу, цей в мене інкубатор працював із тринадцятого року, по чотири було закладки за сезон. Гарно він відпрацював, але мені ще сказали, можна поремонтувати, так як тут поламався терморегулятор. Під час інкубації тут було одночасно гусячі та курячі яйця. Прийшлось терміново купувати новий інкубатор, і я вам скажу, не пошкодувала, тому що в мене того року, я покажу, є в мене записано відео, який в мене був виход. Оце єдиний був недостаток, мало було яєць закладено. О, тому зараз хочу вімкнути. Ось, він працює. Оце єдине, що мене підвело, це терморегулятор. Я хочу його полагодити, тому що мені одного буде мало. От вимикайся ж. Отак. На третій день я зняла першу заглушку, і моя радка зразу ж її ось пожувала. Ну от, така в мене помічниця є. О, любопитна Варвара, знову вона прийшла. Я ще докладала на другий день яйця. Свіженькі курочки знесли, я доклала, так як е, небагато було, але я спішила, тому що закладала в середу, хотіла в жіночий день. А ви знаєте, в який день потрібно закладати яйця? Це мене так ще багато років тому навчила моя свекруха. Я тільки розпочинала господарювати. Зараз я розкажу. Ой. А раніше ж а, підсипали під квочку яйця, і все в неї курочки, курочки. А в мене підсиплю, казна що. <laughs> Більше ж хочеться курочок.
А вона мені каже, а ти в який день? Ну, ну хіба, кажу, якась різниця? Вона каже, да велика є різниця, от на що тобі потрібно? Якщо ти хочеш, щоб було більше яєць, то закладай в жіночі дні. Ну, вона мені сказала за середу. Ну, я так думаю, що це і п'ятниця, субота, не знаю. А якщо хочеш, щоб було більше півників, ось тобі на м'ясо, ну, ми ж знаємо, півні ростуть набагато краще, то закладай у вівторок. От хоч вірте, хоч не вірте, дорогі друзі, в мене того року була закладка яєць у вівторок. Я просто забулася. Спішила, так як уже було пізно, не, не... коли я, в який місяць, навіть вже й не пам'ятаю. А вівторок цей мені з голови не йде, так як у мене, не пам'ятаю також кількість, скільки було яєць, скільки, ну, виход був дуже гарний, відібрала тільки незапліднені. От, і, ну, скажімо так, із двадцяти курчат було сімнадцять півників, три курочки. От і в мене зараз всі старі кури. Оце тільки там є декілька курочок молоденьких. Тому я завжди намагаюся закласти в цей день, в середу. Ну, ось, звісно, доклала в четвер. Будуть півники, хай будуть півники, також потрібно. І ще одне, що от вона мені так наказала завжди закладати, чи то підсипати під квочку, чи закладати в інкубатор, щоб було непарне число. Не знаю, пишіть в коментарях, хтось до такого дотримується, чи це тільки я одна така навчена свекрухою. <laughs> Ось ще водичку. Щодня доливаю вже водичку в канавки. Ось так не, не побагато. Дуже зручно в цьому інкубаторі, що не потрібно мучитися, так як у мене скільки термометрів, і всі показують по-різному. Приходилося, щоб виставити температуру і слідкувати медицинським термометром. Оце він такий самий вірний, але що, що дуже гратися потрібно, його ж постійно збиваєш ту температуру. Це ось, ось такий тут стоїть термометр. Дуже задоволена. Того року я перший раз, і я ж кажу, в мене були одночасно гусині та курячі. В кінці відео я покажу, Що в мене там було.